Всім добрий день! Сьогодні ми з вами розберемося, як правильно оприбуткувати кошти у валюті від нерезидента. Перший крок, який необхідно зробити, це зайти в довідники в валюти, подивитися, чи тут є ваша валюта. Ну, якщо вони у вас оці стандартні долар або євро, то вони будуть у вас в базі автоматично заведені. Якщо вам потрібно щось типу юаня, злотого чи ще якоїсь такої біди, ви повинні нажати «Створити» і завести собі цю валюту. Обов'язково під правильним цифровим кодом. Мене цікавить долар США. Якщо він у вас є, а він повинен бути, ви просто два рази клацаєте на нього. Отут, де у вас є курси валют, нажимаєте на це посилання і вводите курс валют на дату операції. Ну, умовно, операція буде у мене сьогодні. Курс я собі якийсь придумаю. І кратність. Отут обов'язково пам'ятаємо, що це означає кратність. Це за скільки доларів, так? За скільки одиниць валютних ви хочете вказати гривень. По-простому. Тобто тридцять вісім гривень п'ятдесят п'ять копійок за один долар. На, на сайті ен бе у в більшості вказано за тисячу, та? Тобто кратність в них тисяча. І тоді вам потрібно вказувати як тридцять вісім п'ятдесят п'ять, от тоді кома і пішли далі нулі. І тоді тут стоїть сто. Ну, в моєму варіанті я просто отак от писав тридцять вісім п'ятдесят п'ять за один долар. Записати та закрити. Так, курс валют я налаштував. Далі мені потрібно створити мого контрагента, від якого я буду отримувати кошти. Також довідники, контрагенти, створити. Ну, з вашого дозволу напишу якусь таку біліберду. Юридична особа. Вказуємо отут галочку «Нерезидент». Записати обов'язково, але не закриваємо, лише записати. Ідемо донизу, і тут є обов'язково оцей реквізит – договір. Натискаємо «Створити». Ну, договір може бути, можете вказати найменування якесь вам зрозуміле, можете вказати те, яке є по факту, договір чогось там, чогось там, номер такий-то, такий-то і так далі. Я напишу отак от.
З покупцем, оскільки я буду оприбутковувати валюту від свого покупця, можна заповняти оці всі реквізити, але на бухоблік воно ніяким чином не впливає, на, ну, на, на бухгалтерські проводки, скажімо так. І основне, що тут потрібно вказати, валюта розрахунків. Вказуємо ю ес ді, тобто долар. Якщо вам не потрібно додаткових якихось налаштувань, записати, записати та закрити. Записати та закрити. От він в мене є підготовлений мій контрагент з договором. Тепер я можу йти в банк і каса, банківські виписки і створювати, як звичайно, надходження. Оплата від покупця. Єдине, що отут рахунок триста дванадцятий, пам'ятаємо, що він в валюті. Платник – це той контрагент, якого ми щойно створили. І автоматом отут, от бачите, де сума, в мене одразу появилося ю ес ді, і рахунок організації підібрався в доларах. <clears throat> Тобто, перед тим, як оприбутковувати гроші, потрібно ще створити рахунок. Давайте я прямо звідси покажу, як його зробити. Створити. Номер рахунку. Ну, у вас по факту має бути ай бі ен, ю а, щось там, щось там, щось там, двадцять шість, два нулі і пішли якісь там ще циферки. Мій рахунок в Приватбанку і обов'язково отут, от, де валюта коштів, обираємо ю ес ді. Тобто пам'ятаємо, що в нас має бути контрагент створений з галочкою нерезидент і з договором в потрібній валюті, створений е, рахунок в банку для підприємства у валюті, куди вам вони зайшли по факту ті кошти, е, і має бути встановлений курс валют на цей день. Обираю я свій рахунок. Договір в мене от він рисочкою позначений, тому що я так і назвав договір рисочкою. Сума. Суму вписуємо завжди в табличну частину, не отут. Це лише підсумкове поле, тому що у вас може бути з контрагентом договорів декілька, і оплата може бути по декількох договорах, тим не менше прийшла вона у вас там умовно однією свіфтовкою, і вам треба розбити по декількох договорах цю оплату. І в цій от клітиночці буде лише просумована вся сума по, по всіх частинах. А оплати розділяти отут. Раз, два, три, п'ять, десять. Так от.
Ну, у мене одна сума. І вказую я умовно отак от. Замітьте, що курс розрахунків уже підтягнувся сюди, той, який я налаштовував в довіднику валюти. тридцять вісім п'ятдесят п'ять. Якщо ви бачите, що у вас тут є помилка, то вам потрібно зайти в цей довідник, замінити цю валюту, повернутися в цей документ, ну, змінити дату. Ще раз, для того, щоб оновилися дані в цьому документі по е, курсу розрахунків, по курсу валюти. Ну, П Д В, очевидно, там, напевно, не буде у вас. І рахунки у вас мають бути триста шістдесят два, шістдесят вісім, дванадцять. Ну і рахунки по П Д В, навіть якщо це без П Д В, вони повинні бути. Просто повинні бути заповнені. Провести. І дивимося наші проводки. Є на триста дванадцятий на мій рахунок, який я створив, від контрагента от, от оцього, оцього абрукадабри, на шістдесят вісім дванадцять прибув авансовий платіж в сумі тридцять вісім тисяч гривень, тридцять вісім п'ятсот п'ятдесят, і в доларовому еквіваленті це тисяча доларів. Ну, тобто пам'ятаємо, що облік в Україні ведеться в гривні. Відповідно, всі ваші звіти будуть в гривні, все, що у вас є в валюті, буде по перерахунку по курсу ен бе у в гривню. Для того, щоб перевірити, як воно у нас виглядає в оборотно-сальдові, я це все закриваю, все готово. Заходжу в звіти, оборотно-сальдова відомість загальна. Обираю цей місяць, він в мене якраз є обраний, сформувати. Так, ну, ця оборотка не дуже гарно виглядає, тому я зайду показати настройки, поставлю в групуванні по субрахунках. От так краще. У мене на триста дванадцятому рахунку прибуло за період тридцять вісім п'ятсот п'ятдесят. Якщо я хочу подивитися, що в мене на конкретному якому рахунку, тому що в мене тут було, скільки в мене в доларах, скільки в мене в якійсь іншій валюті, ну, можна просто перейти з цієї оборотки, нажавши тридцять вісім тисяч, от, отут прямо на цю суму, і розшифрувати її. І от так от воно в мене виглядає. Ось цей рахунок новий, який я створив, на нього прийшло тридцять вісім тисяч гривень. Для того, щоб подивитися суму в валюті, а не лише в гривні, треба зайти показати настройки, Показники, валютна сума. І у вас буде, от є цей рахунок, от є ця сума, ось вона в гривні, ось вона в валюті. І валюта, от вона показана ю ес ді. І це все. Не забувайте підписуватися і лайкати. До зустрічі!